шістнадцяте жовтня. Все з небес. Коли деякі учні нагадали Івану Хрестителю, що його вплив у народі слабшає, а натовпи стікаються до Ісуса, він відповів: людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Івана три двадцять сім. Якби всі люди визнали і повірили в істинність цієї відповіді, у суспільстві запанував би ідеальний лад. Цю відповідь варто вивчити. Насамперед вона показує нам марність пошуку становища і впливу для себе. Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Отже, те, що хтось здобув через власні амбіції, насправді йому не належить. Або, кажучи правильніше, те, що людина отримує внаслідок свого егоїстичного прагнення, є ніщо. Тому той, хто шукає для себе становища та впливу, женеться за тінню. Такі пошуки гірші, ніж марні. Знову ж таки, волю неба щодо нас не може зруйнувати жодна інша людина. Отримання небесних дарів залежить тільки від нас самих. Якщо ми готові прийняти те, що небо приготувало для нас, жодна сила на землі не зможе перешкодити цьому. Звідси випливає, що ми неодмінно отримаємо все, що Бог Небесний хоче нам дати. Віра в це принесла б нам досконалий спокій і задоволення. Більше того, якщо якесь становище або вплив забирається у нас, ми можемо бути певні, що це сталося з волі неба. Ми не повинні звинувачувати в цьому людей, навіть тих, хто тепер посідає це місце замість нас. Якщо і є якась вина, то вона лежить на нас. Можливо, Бог забрав це, бо ми не використовували це належним чином, а може бути, і зовсім немає ніякої провини. Але мета, заради якої Бог дав нам це, була досягнута. Але в будь-якому разі ми не повинні звинувачувати людей за те, що втратили, оскільки дари перебувають тільки в Божому розпорядженні. До цих слів Івана можна додати слова апостола Якова. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Якова один сімнадцять. Тому нам не потрібно засмучуватися, якщо ми втратимо добре становище, яке давало такі можливості для служіння Богові. Адже коли воно піде, значить воно більше не буде для нас добрим. Ми можемо бути впевнені не тільки в тому, що отримаємо кожну добру річ, яку Бог має для нас, якщо ми готові її прийняти, але й у тому, що все, що приходить від Бога, є благом, бо тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Римлян вісім двадцять вісім.
Хто не розуміє, що скаржитися, коли з тобою все добре, просто нерозумно. Ще одну річ слід засвоїти – не хвалитися, оскільки людина не може отримати нічого, окрім того, що дано їй з небес. Яка ж це злоба хвалитися дарами, які ми, можливо, маємо? Хто бо тебе вирізняє, що ти маєш, чого б ти не взяв, а коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв? Перше Коринтян чотири сім. Той, хто пам'ятає, що Бог дає тільки хороше, хто живе в постійному усвідомленні того факту, що він залежить тільки від небес і віддає себе під небесну опіку, навіть будучи бідним і невідомим, знаходитиме навіть на цій грішній землі багатство і задоволення небес. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.